Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную детально роздивитися циферблати годинників SEIKO. Підпишіться на канал, щоб не пропускати цікавих відео. Взагалі, цікаве оформлення циферблатів, можна сказати, фішка SEIKO. Якщо не брати до уваги годинники базових колекцій, де циферблати в принципі не сильно відрізняються від інших годинників цього сегменту, то можна знайти дуже цікаві екземпляри. Почнемо з самого бюджетного варіанту з колекції SEIKO 5 Classic. А що ж тут такого, скажете ви? Звичайний сріблястий циферблат, який ставлять усюди. Але якщо придивитися, то бачимо, що по всій поверхні тиснення логотипу SEIKO 5. Не будемо йти далеко і подивимося циферблат лінійки SEIKO 5 Sports, що присвячена Брюсу Лі. Тут зображено дракона, якого актор сам намалював за життя. Якщо беремо годинники колекції Prospex, то тут можемо знайти вже реально існуючих істот. Наприклад, ось ця спецверсія Save the Ocean у корпусі Самурай присвячена морським скатам манта. Їх можна розгледіти на синьому циферблаті, ніби плавають у глибоких водах океану. Також є версія Save the Ocean, що присвячена Антарктиці. Годинники випущено у корпусах Туна та Монстр. Відомо, що на Антарктиді живуть пінгвіни, тому й не дивно, що на циферблатах зображено сімейство пінгвінів, які пливуть від 6 до 10 годин. Давайте відійдемо від морської тематики і роздивимося цю лімітку SEIKO Prospex Alpinist. Модель отримала назву Rock Face, тому що циферблат схожий на текстуру гірських порід. Випуск годинника лімітовано, тираж 3000 штук. Найбільш цікаві циферблати в класичній колекції Presage. Окрема лінійка Cocktail Time відображає різноманітні напої на циферблатах своїх годинників. Ось модель присвячена коктейлю Aviation на основі джину, вишневого лікеру, мараскіно, фіалкового лікеру та лимонного соку. Цей варіант називається Blue Moon. Є годинник з відкритим вікном балансу і називається Stinger. Це коктейль на основі м'ятного лікеру та коньяку. А це жіноча модель, також з відкритим балансом і присвячена коктейлю Blue Moon на основі джину з красивим синім кольором. Ось такий годинник Half and Half. Циферблат нагадує вигляд напою через склянку. Коктейль готується змішуванням японського елю і стауту, щоб створити золотисто-кремову класику. На цьому цікаві циферблати Presage не закінчуються. Лінійка Sharp Edge славнозвісна орнаментом Асаноха. Виглядає ніби простий геометричний патерн, але насправді зображує листя конопель, яке у японській традиції символізує стрімкий ріст і, вважалося, приносить благополуччя для здоров'я. Випуск цієї моделі присвячено театру Кабукі та лімітовано тиражем 2000 штук. Окремо варто зазначити жіночі годинники із базової колекції з їх перламутровими циферблатами.
На цьому в мене все. Посилання на всі годинники з цього відео залишу в описі. Пишіть, який циферблат подобається вам більше. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!